Гліфосати впали в ціні. Готові купити зараз? Зараз одна з найнижчих цін на гліфосат за останні роки – від п'яти до дев'яти доларів за літр. Але скільки така ціна ще протримається, невідомо. Тому затягувати точно не варто. Пишіть в коментарях, який гліфосат вам потрібен, а ми напишемо вам ціну. Якщо це вас не переконало замовити гліфосат, тоді озвучу ще декілька причин, чому зараз його найкраще купити. Поки не почався сезон, тому зараз на сою попиту немає. А як тільки збільшується попит на сою, це призводить до збільшення попиту на гліфосат. А чим більший попит, тим вища ціна. Також зараз чудова можливість вибрати оптимальний гліфосат. На ринку зараз широкий вибір гліфосатів є в наявності, тому це хороший час, щоб порівняти ціни, характеристики і знайти найкращий варіант для ваших потреб. Ще одна з причин – сезон з доставкою може бути довше через збільшення попиту на гліфосат. Купивши зараз, ви можете бути впевнені, що отримаєте їх вчасно і не потрібно буде похапцем шукати, коли вони вам знадобляться. Зважаючи на переваги, які я перерахував вище, вважаю, що зараз гарний час, щоб купити гліфосати та заощадити. Щоб замовити гліфосат, телефонуйте в GROWEX Market за номером нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три нуль два нуль три. Дякую за перегляд! Високих вам врожаїв!